Привіт, привіт, привіт. Ну що, ти готовий до цього? <laughs> Так, але Степана не видно.
Ну, три при чотирьох можна жити, то.
Сонечко нас любить просто так. Сонечко просто є. Юра, ти не знаєш текст?
Не знаю, що це за пісня.
Це кома-кома. От би зараз пограти з чуваками в дворі в футбол. Тобі треба розповісти, чому ти щасливий зустрічатися з такою дівчиною, як Настя Сендзюцу, <laughs> ака Дика Кабанка, ака відьма трансвестит.
Я не знаю, вона смішна і дуже гарна, і в неї класно випуск.
Що?
Ну йди, я хочу знімати. Ау.
А!
Привіт.
Привіт.
Ми знайомі?
Ні, але можеш бути моїм хлопцем, бо ти класний дуже сильно, я це бачу по твоїм очам.
Мені здається, то ж було вже. Привіт.
Привіт. Я тут сама, може, познайомилася.
Ну. А можливо, давай зустрічатися. З двома відразу тройнічок? Ні. Ну.
Що, тройничок? Ні.
Що ж?
Ну все, ми вже рік з тобою як знайомі. Рік і п'ять місяців.
Да, там церкві правиться, ні? Ні, це ратуша.
Ратуша.
Радужна.
Да?
Ой-ой, не, не спішіть, не спішіть. Куди ви, куди ви? Е, розпи, роз... <laughs> Розкажіть мені, куди ви йдете? Ей.
Я йду в кантину.
Це, типу, туди геть?
Да, там де червоне.
Оу. Це кантона, типу? Да, це кантона, прикинь.
Я збираюсь спати.
Вже трохи випили, вже вона сонна, бач, бач, вже все. Чому кантона?
Ти віриш, що сьогодні попадеш на концерт?
На який? Ага.
Дякую.
Ні, коти насправді останнього кота,
Що?
він жив навіть вночі. Вона знайшла його таким маленьким кошенятком. Це було просто для моєї сім'ї це був.
А, неділя вихідний. Капець. Трохи потримали, але Юра каже, що раніше було краще.
Ладно, шістдесят тисяч гривень поаплодуйте для Юри. Юра, підходь сюди.
Я, я не хочу більше бачити твоїх снів. Я, я не хочу більше чути твоїх снів. Я, я не хочу більше бачити твоїх снів. Я, я не хочу більше чути твоїх снів.
Буде дуже великий, дуже велике скиглення, вони будуть дуже багато вити. Вони будуть горіти ще краще, аніж ці літаки. Я сподіваюся, щоб, що згорить.
Все, ми це зробили. Ми вийшли. Прощайся, будь ласка.
Ну дивись, ну як тут, блядь, їхати, я взагалі не знаю, куди нахуй, ну пизда. Я просто дивлюсь, як цей Логан їде, я так само буду за ним.
Дивись, ще червоне світло. Він ще стоїть. Пропусти трамвай.
Стрийської вулиці.
Помахай ручкою.
Ми дякуємо нашим вчителям, що весь цей час, неначе наші мами, тримали за руку, вели своє життя, були уважні, чуйні і ласкаві.
Рес, давай танцюй.
Що?
Танцюй.